Гравці футбольного клубу "Кривбас" передали бронзові медалі Української прем'єр-ліги вісімнадцяти родинам ультрас, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Зворушливий момент відбувся одразу після того, як футболістам і представникам клубу вручили нагороди за третє місце в чемпіонаті У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Футболісти підійшли до трибуни героїв на стадіоні "Гірник" і почепили медалі на силуети полеглих захисників.
Гравці зробили пропозицію, від якої я не міг відмовитись, а можу тільки приєднатися. Вони виявили бажання передати нагороди вісімнадцятьом родинам ультрас червоно-білих, які віддали найцінніше у цій війні – власне життя, тому що без їхнього подвигу не було б і нашого успіху сьогодні.